Доброго дня, шановні учасники конференції. Рада всіх вас вітати. Мене звати Олеся Бондар, я є менеджеркою проєкту з психосоціальної допомоги постраждалим від війни програми підтримки О Б С Є для України. Мені дуже прикро, що я не змогла доєднатися до вас і бути сьогодні на Хмельниччині. Проте я дуже вдячна організаторам, що все ж таки дали можливість мені під'єднатися до вас онлайн і трошечки представити вам роботу програми підтримки О Б С Є для України. Я поділюся зараз з вами презентацією. Так. Отже, програма підтримки О Б С Є для України і чим ми займаємося наразі. Спочатку хотіла би трошечки розказати вам про організацію. Я думаю, що всі з вас чули про Організацію з безпеки та співробітництва в Європі, але все ж таки в загальних рисах хочу розказати про нашу організацію. Не працює токен. О, працює. Отже, Організація з безпеки та співробітництва в Європі – це найбільша у світі регіональна міжурядова організація з питань безпеки. Вона налічує п'ятдесят сім країн-учасниць з Європи, Азії, Північної Америки та одинадцять країн-партнерок зі співпраці. На мапі ви можете бачити темно-синім кольором виділені країни-учасниці і блакитним країни-партнерки зі співпраці. Особливістю діяльності організації є те, що всі країни-учасниці мають рівні права і всі рішення в організації приймаються на основі консенсусу. І, на жаль, Російська Федерація також є частиною організації, країною-учасницею, тому багато рішень, які приймаються в організації, Російська Федерація, на жаль, має вплив на це, і я в подальшому трошки більше про це скажу. Організація з безпеки та співробітництва в Європі розпочала свою діяльність в Україні в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді була започаткована перша місія О Б С Є в Україні, яка була націлена на підтримку стабілізаційних процесів в Автономній Республіці Крим. А в дев'яносто дев'ятому році розпочала роботу інша місія, координатор проєктів О Б С Є в Україні. Основним завданням цієї місії була саме проєктна діяльність, підтримка уряду і державних органів влади України в проведенні реформ в різних галузях.
В дві тисячі чотирнадцятому році, коли Російська Федерація розпочала збройну агресію проти України, була сформована друга місія в Україні, про яку якраз таки більшість і чули, це спеціальна моніторингова місія О Б С Є в Україні. Це була місія з неозброєних спостерігачів, основним завданням яких було слідкувати та звітувати про дотримання прав людини на лінії розмежування тодішній, і також як на непідконтрольній Україні території, так і з боку підконтрольної території. І а, обидві місії а, існували паралельно. Координатор проєктів О Б С Є в Україні, спеціальна моніторингова місія України О Б С Є. До дві тисячі двадцять другого року, до початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, до початку війни. І тут, повертаючись до цього правила організації, що всі рішення приймаються консенсусом, на жаль, Російська Федерація проголосувала проти продовження як роботи координатора проєктів О Б С Є в Україні, так і спеціальної моніторингової місії. Тому обидві ці місії в дві тисячі двадцять другому році припинили свою е, діяльність. А, і завдячуючи міжнародній спільноті, завдячуючи країнам-учасницям О Б С Є, а, все ж таки знайшли е, можливість продовжити підтримку Україні з боку О Б С Є, з боку організації. І в дві тисячі двадцять другому році, в листопаді, була створена, розпочала роботу програма підтримки О Б С Є для України, яка в своєму порядку денному продовжує роботу координатора проєктів О Б С Є в Україні і займається проєктною діяльністю, але, звісно, війна підкоригувала тематику наших проєктів. І ми маємо проєкти в багатьох сферах, насправді, з багатьма органами державної влади. От тут зазначені п'ять основних наших напрямків роботи. Я не буду детально на них зупинятися, все ж таки в нас тематика психологічна і психосоціальна допомога, то я більше хочу розкрити ці теми. І е, хочу поділитися з вами результатами нашої роботи в складі координатора проєктів О Б С Є в Україні от станом на дві тисячі двадцять другий рік, що нам вдалося за цей період зробити. Ми реалізували вісім проєктів саме в напрямку психосоціальної допомоги. Нашими партнерами виступали Міністерство соціальної політики, Міністерство у справах ветеранів і Міністерство внутрішніх справ. Ми долучалися до розробки та вдосконалення законодавства в сфері психологічної реабілітації.
Також розробили дуже корисні посібники, тритомний посібник з основ реабілітаційної психології. Ви можете бачити на екрані фотографію і к'ю ар-код. За цим к'ю ар-кодом ви можете завантажити собі електронну версію цих посібничків. І ми змогли передати для учасників конференції, які приїхали в Хмельницький, третій том цього посібнику. На жаль, перший і другий том на початку повномасштабного вторгнення були знищені, так як зберігалися в тих місцях, де були активні бойові дії під Києвом. Тому можемо поділитися надрукованим тільки третім томом, але ви можете завантажити електронні версії всіх трьох посібників за к'ю ар-кодом, який ви бачите на екрані. Також разом з Міністерством соціальної політики ми розробляли інформаційні пам'ятки для ветеранів тоді АТО і розробили промо-ролик з важливості психологічної підтримки і допомоги і наскільки це важливо для ветеранів саме психологічна реабілітація. Ми провели також тренінги для соціальних працівників та психологів з психологічної допомоги постраждалим під час тоді АТО, і нам вдалося покрити, провести такі тренінги для всіх представників, для представників всіх областей України, і майже сімсот учасників змогли відвідати ці заходи. Також ми організовували навчальний візит до Хорватії, куди запросили представників державних органів України, де вони змогли відвідати Міністерство у справах ветеранів Хорватії, так як Хорватія мала досвід війни і має досить гарні напрацювання щодо роботи і підтримки ветеранів, то цей візит теж був досить корисний. Проводили тренінги для регіональних представників Міністерства у справах ветеранів з організації психологічної реабілітації ветеранам та їхнім сім'ям. В співпраці з Міністерством у справах ветеранів теж ми долучилися до розробки системи інформаційних сервісів «Є-ветеран», а саме до розробки модулів з психологічної реабілітації, санаторно-курортного лікування, модулю професійної адаптації, а також реєстру сертифікованих надавачів послуг.
Провели серію регіональних круглих столів з питань організації в громадах психосоціальної допомоги. І за результатами таких круглих столів, на яких були дуже активні дискусії щодо надання організації саме допомоги в громадах, ми в результаті змогли розробити таку дорожню карту з розбудови психосоціальної допомоги ветеранам та їхнім членам та членам їхніх сімей. І ви можете також подивитися зараз, щоб моє зображення не заважало, я його сюди вниз посуну. Є кю ар-код, щоб завантажити цей посібничок так само. Дуже раді, що ми змогли долучитися до обладнання навчального простору в Центрі психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Ви можете бачити фотографії на екрані, і цей центр активно зараз використовується Лісовою поляною, і ми дуже були раді співпрацювати. Також дуже пишаємося цим посібником. Ми працювали разом з Міністерством соціальної політики над програмою для кривдників, які вчиняють домашнє насильство, і проводили в подальшому тренінги для психологів та соціальних працівників саме з роботи з кривдниками. Тут теж ви можете побачити кю ар-код на посилання на ці, ці посібнички. Будь ласка, скачуйте та користуйтеся. І також в кінці цієї презентації будуть мої контакти. Я буду дуже рада, якщо зможу вам допомогти і надати більш детальну інформацію по будь-яких ресурсах, які ми маємо, які ми напрацювали, або, можливо, буду рада подальшій співпраці в напрямку психосоціальної допомоги. Це я трошки розказала про нашу роботу в складі Офісу координатора проєктів О Б С Є в Україні, який закрився в дві тисячі двадцять другому році, на жаль. І починаючи з листопада двадцять другого року в складі вже програми підтримки О Б С Є для України ми розпочали реалізацію проєкту з психосоціальної допомоги постраждалим від війни разом з національними партнерами, з Міністерством соціальної політики, з Міністерством внутрішніх справ, Національною поліцією і Державною службою України з надзвичайних ситуацій.
Ми проводимо разом з Міністерством, на запит Міністерства соціальної політики, ми проводимо тренінги для соціальних працівників з розширення навичок психологічної та соціальної підтримки під час війни. І ми дуже раді, що однією з тренерок на цьому тренінгу виступає Марина Маліновська. Ми дуже раді співпраці з нею, і ці тренінги дійсно дуже мають дуже позитивний відгук, відгук, і це дуже важливо наразі дійсно вдосконалювати свої навички для соціальних працівників, тим паче, що зараз ми всі працюємо в таких важких умовах, нам потрібна підтримка один одного, і ці тренінги, вони також направлені на те, щоб соціальні працівники отримували, могли отримати не тільки нові знання, які вони зможуть використовувати в своїй роботі, але також використати цей час для того, щоб трошки відновитися самим і вивчити інструменти, які би допомагали і запобігали професійному вигоранню. За результатами цих круглих цих тренінгів ми вже розпочали процес, працюємо зараз активно над написанням рекомендацій для фахівців з надання психологічної та соціальної допомоги під час війни. Ці рекомендації будуть готові. Ми плануємо, що вже фінальна версія буде готова в листопаді, і ми зможемо представити наші напрацювання вже на широкий загал. Також ми організовуємо молодіжні табори для молодих спеціалістів, надавачів соціальних послуг та психологів. Такі заходи ми проводимо раз на рік в літній період і намагаємося залучити саме спеціалістів із досвідом роботи до трьох років і надати їм додаткові інструменти, які би могли бути корисні в їхній роботі. Минулого року ми проводили такий захід на тему протидії домашньому насильству, і цього року плануємо також проводити такий захід в кінці липня, і про це ми будемо додатково публікувати інформацію на нашій сторінці у Фейсбуці. Тому, якщо буде зацікавленість, якщо ви знаєте колег, які мають досвід роботи до трьох років, то підписуйтеся на нашу сторінку у Фейсбуці, там ми будемо публікувати інформацію.
Також ми, це фотографії насправді з нашої плідної співпраці і роботи в складі координатора проєктів О Б С Є в Україні, але ми зараз продовжуємо співпрацю з психологічною службою системи Міністерства внутрішніх справ України і будемо проводити тренінги, навчання для психологів системи Ем Ве Ес. Це і Національна поліція, Національна гвардія, і Де Ес Ен Ес, і всі структури, які підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ. Будемо навчати їх, підвищувати їхню кваліфікацію, надихати їх на роботу в екстремальних ситуаціях для того, щоб вони мали додаткові інструменти і могли професійно надавати допомогу як своїм колегам, так і населенню під час екстремальних подій. Дуже раді минулого року розпочати співпрацю з психологічною службою саме Державної служби з надзвичайних ситуацій. І ми плануємо цього року проводити навчання для психологів Де Ес Ен Ес. Розробляємо для них програму з психологічного відновлення рятувальників, яку в подальшому психологи Де Ес Ен Ес зможуть самостійно проводити для своїх колег. Це коротко про нашу діяльність в Україні. Я вам дуже дякую за увагу. На цьому слайді ви можете знайти мої контакти, мою електронну адресу. Я буду дуже рада, якщо ви зі мною зв'яжетеся, буду дуже рада співпраці. Якщо вам потрібна будь-яка інформація з нашого досвіду, з наших напрацювань, я буду дуже рада поділитися і лишатися з вами на зв'язку. Ще раз перепрошую, що не змогла приєднатися до вас наживо в Хмельницькому, але дякую за вашу увагу і сподіваюся на те, що ми всі разом робимо корисну справу для нашої країни, для України, і таким чином сподіваюся, що ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! І теж е, хотіла би, те, е, якщо є така можливість у організаторів, я би хотіла попросити е, включити відеоролик, який ми розробляли ще в дві тисячі вісімнадцятому році, е, коли ще тоді була АТО, з психологічної реабілітації ветеранів, але цей ролик, він ще більш актуальний, мені здається, ніж в дві тисячі вісімнадцятому році. Тому прошу, будь ласка, його запустити. Дуже вам дякую.